Привіт! У цьому відео я розповім, як зберігати ясність думок навіть тоді, коли навколо панує невизначеність і стрес. Ці поради допоможуть вам приймати кращі рішення і жити з меншим напруженням. Перший крок – це дихання. Коли ви почуваєтесь перевантаженими, просто зупиніться. Зробіть глибокий вдих. Видихніть повільно. Повторіть це кілька разів. Дихання допомагає перезапустити тіло і розум. Це проста техніка, але вона чудово працює. Ми постійно отримуємо величезну кількість інформації. Новини, соцмережі, месенджери. Але чи дійсно нам потрібно знати все? Фільтруйте джерела. Залишайте лише ті, що справді важливі. Ви не зобов'язані бути в курсі всього. Ваша психіка не зобов'язана це витримувати. Коли в голові занадто багато думок, вивантажте їх на папір. Просто випишіть усе, що тривожить. Ви здивуєтесь, наскільки це звільняє. Це наче очищення оперативної пам'яті в комп'ютері. І думки стають яснішими. Фізична активність допомагає зменшити внутрішній шум. Прогулянка, легка зарядка, йога або навіть прибирання вдома. Усе це працює. Рух оновлює хімію мозку і допомагає фокусуватись на головному. Важливо створювати моменти тиші у своєму дні. Без телефону, без новин. Просто побути з собою. Це може бути 10 хвилин вранці або перед сном. Ви здивуєтесь, як швидко повертається відчуття внутрішнього контролю. Говоріть із тими, кому довіряєте. Не в месенджерах. Вголос. Проста розмова з другом або близькою людиною може дати більше ясності, ніж десятки мотиваційних цитат. Людське тепло – це теж ресурс. Коли світ здається хаотичним, зосередьтесь на тому, що у вашій владі. Ваш подих, ваші думки, ваші вибори. Ясність – це не те, що приходить зовні. Вона народжується всередині. Дякую, що подивились. Бережіть себе і до зустрічі!